З тобою твоєю ж методикою. Дивись, не росіянин, а двохсотий.
Хороший русский, это мертвый русский.
Не російський воєнний, а пакетик АТБ. Запам'ятала? Ну, а тепер іди в Дарма я це зробив.
Не лайфхак, а хитрость. Смех.
Ну добре, не хочеш лайфхаку? Я дам тобі хитрость. Якщо твій чоловік орк пішов на війну, а потім помер, його не можна засунути у пакетик. Не біда. Береш його, отак от складаєш, і далі він комфортно лягає у пакет, після чого ти його зав'язуєш і, не знаю, можеш викидати.
Не челлендж, а вызов.
Приймай мій вызов. Не курво.
Теперь ваша очередь. Не кринж, а
Росіяни! Я вгадав? Ну, а точніше, тіктоки росіян. Це немає слів. Дивимось далі. Можна? Я не буду це коментувати. Рубрика «Б***ь, як це коментувати? Це що тільки що було? Чому бідні собачки з прапорами? Собачки, ми вас визволимо. Не переживайте. Дивимось далі. Сьогодні у нас прямо такий день незрозумілої херні. На фоні Кремля стоїть Путін, який каже топ причин жить в Росії. Добре, тіктоки росіян мене дивують з кожним разом все більше і більше. Самые добрые люди. Це ти про Росію, точно? Це про ту країну, яка напала на іншу, там вбиває людей, зруйнує інфраструктуру. Ти про це? А